Здоровенькі були, мої дорогенькі! З вами знову канал Добродій! Давно ми з вами не бачились, я дуже за вами скучив. А що ви робили весь цей час? До речі, про це ви можете написати отут от під відео в коментах. А що робив я, я вам зараз розкажу. Всі ви знаєте, що нещодавно вийшов другий том карикадурки. І весь цей час я займався тим, що відсилав призи нашим доброчинцям, завдяки яким, до речі, і відбувся цей проект. А їх майже тисяча. І кожному треба приділити увагу. А ще приходять і нові замовлення. І кожному треба підписати, запакувати. До речі, що це я вам розказую? Зараз я вам це все покажу. От, наприклад, який лист прийшов до мене з Маріуполя від Андрія. Дорогий Журавель, вперше побачив виставку ваших робіт в Києві на Грушевського в часи Майдану. Тепер хочу, щоб у новоствореній українській сім'ї мого сина був мальований літопис нашої боротьби, щоб він, його друзі, побратими, які були на Майдані, а потім і на цій клятій війні, гортали книгу і розповідали дітям, а потім і онукам, як ми жили і боролись. І таких листів чимало. Іноді здається, що всіх цих людей я знаю особисто. Вони стають мені як рідними. Ну що ж, почали. Я беру двотомник і підписую. Дорогеньким. Геньким. Ярославу та Ірусі з най, най, найкращими побажаннями. Підпис і наш український тризуб. А другий підпишу так. Дорогенькій українській молодій родині донецьких патріотів. Така гарна пара повинна мати гарну оселю. Заселяємо її в такий от комфортабельний футляр. І перетягаємо шовковою стрічкою. Так. Так. А тепер найцікавіше. Беру розігрітий сургуч порційною ложечкою. Так. Обережно наливаю на вузлик.
Тепер трошки почекати. А тепер ставлю печатку, яка, як і мій підпис, підтверджує, що ви отримуєте двотомник особисто від мене. От так. Красуня. Ну що ж, можна запаковувати. Для батька Андрія за такий теплий лист я покладу подаруночок. Набір листівок битви за землю рідну. Так. Беремо пакувальний папір і запаковуємо. Беру накладну і наклеюю на посилку. Так. Наш двотомник відправляється в місто Маріуполь, відділення номер один, бульвар Шевченка. І так кожному, хто зробить замовлення на сайті zhurawelll крапка com крапка ua. А на наступному майстер-класі ми будемо робити бойові шоломи різних епох. До нових зустрічей на каналі Добродій!